Актори відіграють надважливу роль в просуванні фільмів. Гучне ім'я може когось заманити до кінотеатрів та підвищити шанси на окупність стрічки. І хтось за свою кар'єру з цим впорався на відмінно. Комусь просто повезло попасти в популярну франшизу, а хтось стабільно знімався все життя і назбирав величезне успішне резюме. І сьогодні поговоримо про акторів, фільми яких заробили найбільше за всю історію. Дисклеймер: ми не будемо враховувати інфляцію в даному відео, а лише чисті прибутки. Але залишаємо в голові, що мільйон у прокаті в 1950-му – це трішки інший мільйон, ніж у 2025-му. Також, якщо ви не провели у заморозці останні 17 років, то могли б з легкістю назвати половину учасників списку, адже просто треба було перерахувати усіх акторів, які знімались в месниках та сольниках КВМ. А це було б доволі нудно, оскільки у всіх однакові фільми принесли найбільше. Тому це відео буде про тих, хто не грав в жодному фільмі КВМ або засвітились в одному чи двох проєктах, і це не сильно вплинуло на їх фінальний результат. А от вже в одному з наступних відео поговоримо про робітників студії Marvel. Сподіваюсь, ніхто не промотав цей фрагмент, адже буде виникати багато запитань. А тепер лайк під відео, підписка на канал для підтримки, можете ще до телеграм-каналу завітати і давайте починати. На 10-му місці перебуває той, кого, можливо, мало хто очікував побачити так високо. Справжній рокер, який став обличчям багатьох комедійних фільмів з елементами екшену, та майстер озвучування Джек Блек та його 7 мільярдів 894 мільйони. Актор розпочинав свою кар'єру, з'являючись на третіх планах відомих фільмів «Руйнівник», «Водний світ», «Кабельник», «Марс атакує», «Шакал», «Ворог держави», загалом багато таких у нього назбиралось. Але от коли його допускали до лідируючих ролей, то величезних бюджетів не виділялось і на великі збори розраховувати не приходилось. І тут треба згадати один факт. Блек з 94-го року є учасником рок-гурту Tenacious D, і його музична кар'єра часто відгукувалась з його роботами в кіно. Так, першим фільмом з ним в одноосібній головній ролі, який заробив більше 100 мільйонів, стала музична комедія «Школа року». Джек відіграв надважливу роль у створенні цього фільму, адже саме його сусід Майк Вайт і написав сценарій до нього, надихаючись рок-н-рольною поведінкою Блека, який і став обличчям фільму, що заробив 131 мільйон при бюджеті в 20. Після такого успіху та з огляду на вже наявний досвід у комедіях гатунку понижче, згодом Блек став чи не кожного року з'являтись у новій комедії: «Заздрість», «Супернечо», «Відпочинок за обміном», «Початок часів» та «Грім у тропіках», де була не головна, але помітна роль. В середині нульових дуже сильно виділяється участь у стрічці «Кінг-Конг» Пітера Джексона зі зборами в 556 мільйонів. Участь у настільки дорогих проєктах далі стане швидше рутиною, ніж рідкою подією. В десятих роках вийшли ребут Джуманджі з майже мільярдом у першої частини та майже 800 мільйонів у другої, Майнкрафт зі знову майже мільярдом, Страшилки 158 мільйонів. Але от це все ніщо порівняно з іншим видом діяльності актора, адже у сукупності найбільше йому принесли такі мультфільми, як усі частини Панди Кунг-фу та Супербрати Маріо. Останній в цілому є найкасовішим у Блека. Чому у відео також враховані мультфільми? Можливо, хтось запитає. По-перше, людей, які озвучують персонажів мультфільмів, називають актори озвучування, і не дарма, адже інколи відіграти голосом потрібну емоцію може бути важче, ніж просто стояти у кадрі. По-друге, в рекламних кампаніях часто такі актори виходять на перші плани, і мультфільм рекламується як саме роль того актора, тому не бачу причин не враховувати їх. Якщо ви все ж вважаєте це нечесним, то на цьому місці міг знаходитись представник однієї величезної франшизи, не зв'язаний з Marvel. Поки не скажу хто, а от на 12-й сходинці знаходився б ледь не єдиний представник топ-32, який не був задіяний в жодній великій франшизі. Ні один його фільм не зібрав мільярд. Бред Піт. Його топ-5 виглядав би наступним чином: цьогорічна Формула 1, Світова війна Z, Містер та місіс Сміт, Троя та 11 друзів Оушена. Так, формально це франшиза, але не така й велика. А сукупно фільми Піта зібрали 7 мільярдів 536 мільйонів. Але мені все ж хочеться включати у список також роботи у мультфільмах, а тому Джек Блек 10 місце. На дев'ятому місці з показником 8 мільярдів 331 мільйон знаходиться також на початку кар'єри комедійний актор, який згодом показав, що він здатен і на дещо інше – Стів Карел. За свою кар'єру актор взяв участь у 33 фільмах та мультфільмах. Акцент на другому зроблений, звісно, не просто так. Розпочав свою кар'єру Стів з невеличких камео у фільмах та серіалах, наприклад, «Кучерявці Сью». Однак повноцінно великим дебютом стала роль другого плану у фільмі «Брюс Всемогутній». Для нього ця роль стала по-справжньому значимою. Адже далі і сольний фільм про Евана Всемогутнього послідував, а паралельно він ще встиг і знятись в одному з найкращих комедійних серіалів усіх часів «Офіс». Станом на зараз Брюс Всемогутній досі залишається найкасовішим фільмом Карела – 484 мільйони. Наступним по зборам виступає комедія «Будь кмітливим» у компанії зі Скелею та Енн Гетуей, яка зібрала 226 мільйонів. І більше жоден фільм не зміг перебити позначку 200 мільйонів, оскільки він на різних етапах кар'єри грав або у не дуже дорогих комедіях, як от 40-літній незайманий зі зборами в 176 мільйонів, або у не дуже дорогих драмах, які претендували скоріше не на прибуток, а на Вигороди. Влада, битва статей, мисливець на лисиць або навіть шикарна гра на пониження, яка круто виступила у прокаті, не можуть конкурувати з блокбастерами, які за місяць сукупно можуть зібрати більше. На цьому моменті вже виникають підозри, якщо це найкасовіші фільми, то як він взагалі назбирав 8 мільярдів у прокаті? Все насправді дуже просто. Стів, як і Блек, є досвідченим актором озвучування та взяв участь у таких мультфільмах, як Хортон, Лісова братія та, найголовніше, він є голосом Грю у франшизі Нікчемний я, яка, власне, і занесла Стіва у цей топ. Після першої частини, яка зібрала 544 мільйони та захопила світ посіпаками, жодна частина чи спін-офф не збирала менше 900 мільйонів доларів. Історія дуже схожа з Джеком Блеком, а тому, як я вже й казав, Стів Карел заслуговує на своє 9-те місце. На восьмому місці перебуває актор, який навіки вкорінився для мільйонів лише в ролі одного обраного хлопчика з окулярами та шрамом на лобі. Деніел Редкліфф 8 мільярдів 417 мільйонів. Якщо з Гаррі Поттером тут все зрозуміло, то цікавіше буде глянути на його кар'єрні кроки, які відбувались за межами Поттеріани. Найкасовішим серед непотеріанських є «Ілюзія обману 2», де Редкліфф виконав роль антагоніста і заробив 328 мільйонів той фільм. Як на мене, він досить органічно виглядає в ролі злодюг. Він зіграв дуже схожу роль у фільмі «Загублене місце», де склав компанію Сандрі Буллок та Ченнінгу Татуму 191 мільйон. А на третьому місці хорор «Жінка у чорному» 128 мільйонів. А далі все менше за 100 мільйонів, у тому числі 40-мільйонний Віктор Франкенштейн, який зумів зібрати лише 31. З 2022-го актор взяв тривалу паузу в роботі. Він до кінця життя зможе жити за рахунок тих грошей, які йому приніс і, напевно, продовжує приносити Гаррі Поттер. Тому вибір на користь сім'ї в цілому зрозумілий. В листопаді цього року вийде «Ілюзія обману 3», де він повторить свою роль і зможе трохи підняти загальну касу, але до цифр хлопчика, що вижив, він навряд чи колись добереться, якщо не зіграє когось у КВМ. А поки Гаррі Поттери займають усі топові місця. На восьмому місці перебуває той, хто все-таки одного разу взяв участь у КВМ, як сам казав, виключно заради грошей, але і без цієї франшизи в його історії було ще дві не менш знакові для кінематографу в цілому – Гаррісон Форд і його 8 мільярдів 588 мільйонів.
Перші сім сходинок у його найкасовішій фільмографії займають або «Зоряні війни», або «Індіана Джонс». А якби він не захотів, аби Хана Соло виписували з сюжету назавжди, то, можливо, він би був ще й вище у цьому топі, і всі 9 місць його були б франшизними. Однак на восьмому місці зачаївся мультфільм «Секрети домашніх тварин 2», 446 мільйонів, а далі вже «Капітан Америка 4» з його великою, але провальною касою в 413 мільйонів. Ну нічого, ще буде час виправитись у наступних месниках. А далі там три частини «Індіани», «Утікач» та «Літак президента». Ще була друга частина «Той, що біжить по лезу», 259 мільйонів зібрала. Фільм хоч і провалився у прокаті з бюджетом 185 мільйонів, але визнання фанатів отримав. Загалом кар'єра Форда – це вічне балансування між двома величезними франшизами, де космічна приносила космічні гроші, а пригодницька трішки менше, а майже все інше і до 500 мільйонів у прокаті ніколи й не доходило. Звісно, багато його персонажей дуже схожі на Хана Соло, якого він зіграв в 77-му році і який був його однією з перших ролей. Однак і применшувати його акторський талант ніхто не зможе, адже в нього багато різнопланових ролей. На шостому місці перебуває актор, який почав кар'єру з фактично ролі самого себе у комедійному серіалі, а потім став одним з найбільш високооплачуваних акторів свого часу, лауреат багатьох престижних премій та визнаний екшн-герой Вілл Сміт з цифрою 9 мільярдів 20 мільйонів. Сміт швидко став отримувати ролі у касових стрічках. В 93-му він вже з'явився на другому плані у фільмі «Зроблено в Америці», який зібрав більше 100 мільйонів. І вже через 2 роки розпочався його зоряний час. «Погані хлопці» Майкла Бея 141 мільйон, «День незалежності» Роланда Емеріха з захмарними цифрами у 817 мільйонів, «Люди в чорному» 587 мільйонів, «Ворог держави» 250 мільйонів та провальний «Дикий-дикий захід», який все ж зібрав 221 мільйон. І всі ці фільми вийшли підряд з 95 по 99 рік. Звісно, з такими показниками Вілл Сміт моментально став зіркою найвищого гатунку, якого звали і в комедії на кшталт «Метод Хітча», і в бойовики з елементами наукової фантастики «Я робот», чи щось ближче вже до зомбі-фільму, але з глибинним сенсом, який він трішки втратив порівняно з книгою «Я легенда». Його фільми були настільки успішними, що за 25 років з 25 фільмів лише 7 заробили менше 100 мільйонів.
В середньому Вілл Сміт у касі гарантує 300 мільйонів, що окупить вже більшість фільмів. А такі стрічки, як "Король Річард", може, і заробили мало, але принесли нарешті йому Оскар. Найкасовішим фільмом актора є live-action ремейк Аладдіна від Дісней, де він щось типу намагався наблизитись до виконання Аладдіна Робіна Вільямса. Ну і, скажімо так, він цього не зробив, але був ледь не найкращою частиною монструозного конвейера Дісней по експлуатації спогадів з дитинства. Ну і як можна не згадати про оскароносне кіно "Загін самогубців"? Кумедно зараз згадувати, що в 2016-му його всі називали провальним, і репутація в нього як у чогось ближче до пізнього Marvel. Однак він зібрав 749 мільйонів у прокаті, взяв Оскар за найкращий грим та в цілому не те, щоб це найгірший фільм у всесвіті. Зараз Marvel та DC не відмовились би від таких провалів. Дивимось топ-5 Сміта і переходимо далі. На п'ятому місці перебуває актриса, яка навіки вкорінилась для мільйонів лише в ролі однієї кмітливої дівчинки, подруги обраного персонажа з окулярами та шрамом на лобі, Емма Вотсон, 9 мільярдів 283 мільйони. Ну тут без сюрпризів, якщо був Редкліф, то буде і Вотсон, оскільки вона мала трохи більш успішну кар'єру після завершення Гаррі Поттера. Та й не просто успішну. Якщо у Редкліфа 8 перших місць — це різні частини Гаррі Поттера, то Емма Вотсон в 2017-му ледь не обійшла збори останньої частини Поттеріани з фільмом "Красуня і чудовисько", один з найуспішніших live-action ремейків Діснея, який виходив ще тоді, коли це відчувалось ще не таким заїждженим. Якоюсь мірою Емма Вотсон дотична до всебічної ремейковізації Голлівуду, адже вона була головним обличчям стрічки і тоді ще не втратила свою величезну популярність. Окрім ремейків, була також і екранізація Біблії з фільмом "Ной" від режисера Даррена Аронофскі з Расселом Кроу у головній ролі, 352 мільйони, та "Маленькі жінки" Грети Гервіг, де, окрім Вотсон, знялись Сірша Ронан, Флоренс П'ю, Тімоті Шаламе, Меріл Стріп та Боб Оденкерк. Стрічка окупила свій 40-мільйонний бюджет в декілька разів, зібравши 218, ще й купку номінацій отримали на преміях, деякі навіть виграли. Але самої Вотсон у списках не було, адже Ронан та П'ю забрали всю увагу. А після "Маленьких жінок" Емма Вотсон просто пішла з кіно і ніде більше не знімалась, лише сварилась з тією, хто дав їй шанс на безбідну старість. Іронічно. І, до речі, Руперт Грінт знаходиться на тому самому 11-му місці. Але в нього й була найгірша кар'єра після Гаррі Поттера з усієї трійці.
На четвертому місці знаходиться справжня легенда, яка могла б бути набагато вище, якби не зустрів свою дружину, внаслідок чого втратив багато років активної кар'єри. Джонні Депп та його 10 мільярдів 364 мільйони. Що тут вже казати? 54 ролі. Лише у двох людей в топ-30 робіт назбиралось більше. В цілому, до 2003-го Джонні Депп був доволі впізнаваним актором, знімався у Тіма Бертона, у 99-му вийшла «Сонна лощина» зі зборами 207 мільйонів, але це все було не так масштабно, аж поки в 2003-му не сталася подія, яка укорінилась в масовій культурі, адже кожен знає, що Джек не просто горобець чи Спарроу, він капітан. Я мало кого здивую, якщо скажу, що в топ-5 перебувають відразу 4 частини «Піратів Карибського моря», дві з яких перебили позначку в мільярд. А от що більш цікаво, так це інші представники. Це вже знайомі нам по фільмографії Бертона «Аліса в країні чудес» з мільярдом та «Чарлі та шоколадна фабрика» 475 мільйонів. А також були «Фантастичні звірі. Злочини Гріндевальда», які знайомі нам вже по Девіду Єйтсу з відео про найкасовіших режисерів. Серед всіляких туристів та самотніх рейнджерів я би все-таки хотів виділити його мультиплікаційні ролі. По-перше, несправедливо всіма забутий Ранго, вестерн про дивакуватого хамелеона, який мріяв про пригоди, живучи в тераріумі. Однак, опинившись посеред пустелі, змушений був зіштовхнутися з жорстокою реальністю, який зібрав 245 мільйонів. І хоч така каса не дозволяє бути успішним, адже лише виробничий бюджет сягнув 135 мільйонів, однак я все одно рекомендую його до перегляду. А от що рекомендувати не потрібно, бо це стало класикою – «Труп нареченої». 114 мільйонів для мультфільму у такому стилі – це солідно. І попри таку успішну кар'єру, після скандалу з Ембер Гьорд з 18-го року фільми з його участю зібрали менше 20 мільйонів. Умовний Мордекай на піку популярності Деппа міг зібрати більше, але є шанс на повернення у велику гру з новою частиною «Піратів». Чекаємо на нові звитяги. На третьому місці перебуває той, хто якраз має більше ролей за свою кар'єру, ніж Депп. Один з найкращих акторів усіх часів. На перелічення його культових ролей знадобиться окреме відео – Том Генкс і його 10 мільярдів 925 мільйонів з 58 повнометражних робіт. Том Генкс знімався у фільмах різних жанрів, бюджетів та спрямованості. Від таких собі масово-розважальних детективних пригод в ролі професора Роберта Ленгдона в «Коді да Вінчі», «Ангелах і демонах» та «Інферно», тобто в однієї міні-франшизи вже є 1,5 мільярда, до чисельних робіт під режисерством Стівена Спілберга чи Роберта Земекіса, які підняли його у ранг найкращих акторів свого покоління.
Форест Гамп, усі можливі нагороди і 679 мільйонів. Врятувати рядового Райана, роль в одному з найпомітніших військових фільмів усіх часів, 485 мільйонів. Вигнанець, сцена з Вілсоном в наших серцях назавжди, 427 мільйонів, плюс ще й номінація на Оскар. Але Рассел Кроу з Гладіатором був успішніше. Піймай мене, якщо зможеш, знову детектив, але цього разу з Леонардо Ді Капріо в ролі шахрая, 355 мільйонів. Ну ви зрозуміли, що на рубежі віків Том Генкс був у своєму справжньому праймі і за нагороди боровся, і майже екшн-героїв міг зіграти. Окрім цього, за традицією, актор також брав участь в озвучуванні мультиплікаційних персонажів. І найголовнішим є Вуді з історії іграшок. І саме третя та четверта частина і займають перші два місця, як єдині роботи, що зібрали більше мільярда. А так як у наступному році світ побачить шосту частину, то є шанс закріпити Тому Генксу на своєму місці у топі, бо мультфільм точно збере мільйонів 600. А може й мільярд. Попри те, що йому вже 69 років, він продовжує активно зніматись. У 22-му році вийшли «Пінокіо» від Роберта Земекіса, правда, прем'єра відбулась відразу на Disney+, «Елвіс», де він виконав головну другорядну роль, а стрічка заробила 288 мільйонів, та «Чоловік на ім'я Отто» зі зборами в 108 мільйонів. І це все за один рік. Після цього він ще двічі знявся у Веса Андерсона та один раз у Земекіса, з яким вони вже настільки поріднились, що Джонні Депп та Тім Бертон починають їм заздрити. В цілому увесь Голлівуд може позаздрити такій насиченій кар'єрі Тома Генкса. На другому місці перебуває актор, який майже завжди грає у кадрі самого себе, або ж це лише його гімік. Надзвичайно працьовитий чоловік Двейн Скеля Джонсон та його 11 мільярдів 446 мільйонів. Почав він свій кар'єрний шлях актора після того, як став обличчям реслінг-промоушену WWE на рівні зі Стон Колдом. Після їх легендарного протистояння трилогії на найбільшій арені світу у 2001-му він знявся у невеличкій ролі у фільмі, який вже згадувався у минулому відео, частині кар'єри Брендана Фрейзера, а саме «Мумія повертається», де він зіграв царя скорпіонів. Вже через рік він знову зіграв цього персонажа, але тепер в одноосібній головній ролі, в одноіменному фільмі, який зібрав 165 мільйонів. Після цього він довго не міг пробитись у по-справжньому голлівудські хіти. Дум 2005 року так і не став ним, план гри хоч і зібрав 146 мільйонів, але з такими результатами в топ не попасти. Першим фільмом, який зібрав більше 200 мільйонів, став «Будь кмітливим», де компанію йому склав Стів Карел, про якого ми вже говорили, але це була не головна роль для Скелі. Зубну фею він, як і ми всі, хоче забути, адже ця роль може йому приходити в голову, коли він намагається заснути, то коли ж стався той самий прорив?
Який дозволив йому стати однією з найдорожчих зірок Голлівуду. На мою думку, це сталося у 2011-му. З неголовної ролі, але дуже помітною, яка стала повторюваною та принесла найбільше зборів, а саме роль Гоббса у франшизі «Форсаж» з п'ятої частини. На мій погляд, найкращої частини. Так, перша і третя класні, але я їх ніколи не любив. Закидайте мене камінцями у коментарях. Коли Скеля прийшов до «Форсажу», колишні вуличні гонщики ще не зображались як всесильні супергерої, які хоч в космос злітати можуть, хоч по хмарочосам пострибати, чи з субмариною на льоді погасати. П'ята частина – це такий собі пік приземленого форсажного всесвіту, який ще не пустився берега. Були лише натяки. В цілому у «Форсажі» і займають перше, друге, шосте, сьоме, дев'яте та 10-те місце з урахуванням спін-оффу. Але якби він був лише у «Форсажі», то до другого місця не дійшов би. А тому після 11-го року вийшли «Подорож 2. Таємничий острів», сиквел G.I. Joe, Розлом Сан-Андреас, Ремпейдж, дві частини Джуманджі, Хмарочос та, прости господи, Чорний Адам. І це я тільки назвав фільми зі зборами більше 300 мільйонів. А взагалі він міг і 4 рази в рік з'являтись у кінотеатрах. І це ще я знову не згадував озвучування мультфільмів. Кумедно, що він з'являвся у DC як Чорний Адам та і як Пес Крипто у мультфільмі Ліга суперулюбленців, яка зібрала 207 мільйонів. А також ще у 2009-му він був у мультфільмі Планета 51, який провалився, зібравши лише 108 мільйонів. Але от що не провалилось, так це дві частини Моани, або як у нас його назвали, Ваяна. 684 мільйони у першої частини та 1 мільярд 59 мільйонів у сиквела. А ще попереду буде live-action ремейк мультфільму 2016 року і потенційно ще мільйонів 400-500 мінімум. Хоч більшість його ролей і є однотипними та вже стереотипічними, він зумів монетизувати себе так, що його тепер знає увесь світ. Ну і про однотипні ролі. Цього року вийде фільм «Руйнівна машина» з ним у головній ролі, де ще Усик зіграв в одній з ролей. І ось по відгукам там найкраща роль Скелі за всю кар'єру. Оплески на прем'єрі, від яких актор навіть заплакав, та в цілому непоганий фільм. Ось на це ми чекаємо.
If you smell what The Rock is cooking.
А на першому місці знаходиться єдиний, хто виконав неможливу місію і увірвався до топ-6 найкасовіших акторів усіх часів без жодної ролі в кінокоміксах. На даний момент точно. Можливо, мультивсесвіт КВМ ще подарує нам фанкаст Залізної людини з якоїсь землі 593, але поки кінокомікси йдуть повз. А звати цього актора Том Круз.
Та його скромні 12 мільярдів 675 мільйонів. Ми всі знаємо його як Ітана Ганта з «Місії неможливої» та надійного екшен-актора, який і трюки виконає сам, і додасть у фільм своєї харизми. Однак насправді Круз ще й гарний драматичний актор. У нього три номінації на акторські Оскари за «Народженого 4 липня», Джері Магуайра та «Магнолію». А ще є роль у кращому фільмі 1989 року за думкою Оскара та Золотого Глобуса, за який Дастін Гофман взяв нагороди за найкращого актора, а Круза навіть не номінували, а саме «Людина дощу». Фільм на той момент зібрав 412 мільйонів у прокаті, будучи драмою. Після того розпочалась «Місія неможлива», яка вже показала вектор розвитку його кар'єри на десятиліття. У нульових були «Війна світів» Спілберга зі зборами в 600 мільйонів та «Останній самурай», який зібрав 456. У 2008-му Круз виконав найбільш яскраву свою роль Леса Гросмана у стрічці «Грім у тропіках», яка показала, наскільки Круз вміє відриватись на знімальних майданчиках. Пізніше, особливо під кінець десятих, Круз з'являвся виключно лише в багатомільйонних блокбастерах. Найпомітнішими є без всіляких сперечань усі останні частини «Місії неможливих», починаючи з четвертої. Ще були «На межі майбутнього», продовження якого я жду з 2014 року, провальна спроба розігнати черговий кіновсесвіт з «Мумією», Баррі Сіл, король контрабанди та, звісно, феноменальний сиквел «Топ Гана», який зібрав майже 1,5 мільярди. Після 18-го року так взагалі, окрім «Місії» та «Топ Гану», не вийшло з ним нічого. У майбутньому він має зіграти у наступному фільмі Алехандро Гонсалеса Іньярріту, який може повернути Круза в оскарівське кіно, якщо Іньярріту знову вирішить запалити преміальний сезон. А поки залишається визнати, що Том Круз дійсно легендарний, адже в період, коли усім заправляли комікси, він зумів не загубитись та залишитись актуальним зі своїми інколи олдскульними бойовиками старої школи. На цьому топ-10 найкасовіших акторів, які не знімались у фільмах Marvel, завершено. На екрані ви бачите список людей, які підтримали канал фінансово, за що я їм дуже і дуже вдячний. А вже скоро вийде відео, в якому Роберт Дауні молодший, Кріс Гемсворт, Еванс та Пратт, Скарлетт Йоганссон та інші зірки КВМ посперечаються за звання найкасовішого актора або актриси за всю історію людства.